Таке моє зізнання, я сплю з іграшкою. Досі.
О, яке миле.
Кайф.
А яка іграшка?
Байдуже. Ну, я сплю з ведмедиком тут.
Байдуже.
<laughs> Мені байдуже, з ким спати.
Тобі не може бути байдуже, яка іграшка.
Ні, я сплю з ведмедиком тут, а з мавпочкою сплю, коли приїжджаю додому.
Байдуже.
Але в мене є дуже логічне пояснення. Мені дуже важко відмовлятися від звичок. І я привикла спати і загинати щось під ліктем. Ну, типу, от весь час щось має бути отут під ліктем, інакше я не можу заснути. І навіть якщо я опиняюся в обставинах, ну, типу, дуже дивно там їхати на концерт в Одесу або в Київ і вести з собою в поїзд іграшку, ну, пацани не поймуть, як мінімум. І я, от, наприклад, просто беру...
То прошу, ті пацани бухають, їм взагалі насрати на іграшку.
Я знаю, я знаю, я знаю, я знаю.
Чуваки засинають з алкоголем всередині.
Та. А ти просто з ведмедиком отут.
Ну та, але я не буду з собою брати, знаєш, найнеобхідніші речі і просто ведмедик.
Моя іграшка — це алкоголь, я сплю з ним всередині. Вибач.